Сьогодні в програмі катастрофою планетарного масштабу назвала ООН ситуацію на Філіппінах. Надходження міжнародної допомоги ускладнено через ізольованість деяких районів. Урядовий уповноважений з питань європейської інтеграції Валерій П'ятницький певний, що угода про асоціацію України з ЄС буде підписана. Гість студії – святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». У студії для вас працюю я, Тетяна Ворожко. Американський авіаносець Джордж Вашингтон вирушив на Філіппіни, щоб взяти участь у рятувальній операції та подоланні наслідків тайфуну Хаян. ООН називає ситуацію в цій країні катастрофою планетарного масштабу. Стихія зрівняла з землею сотні міст. За оцінками місцевої влади, кількість загиблих може становити 10 тисяч осіб. У вівторок, на четвертий день після тайфуну, до багатьох районів все ще неможливо було дістатися, а отже і надати допомогу. Тему продовжить Руслан Петричка.
Сьогодні чи не єдиним надійним способом доставити мішки з рисом у постраждалі райони Філіппін залишаються гелікоптери. Картина, яка відкривається з повітря, приголомшує. Навколо суцільні руїни. 4 дні тому у цих місцях бушував тайфун Хаян, можливо, найпотужніший буревій в сучасній історії людства. Швидкість вітру перевищувала 300 км на годину. Приблизно при такій швидкості злітає найбільший Боїнг 777. І саме з такою швидкістю у районі стихії літали краплі дощу, уламки дерев і будинків. Люди чіплялися за що могли. Американський мисливець за ураганами бачив все це на власні очі. У певний момент він навіть пірнув у басейн, щоб сховатися від вітру.
It blew hard. It blew for hours and it didn't let up.
Дуло несамовито, годинами, без перестанку.
П'ятиметрові хвилі гнали воду далеко вглиб узбережжя. Коли тайфун пройшов, ці океанські танкери опинилися у центрі того, що колись було містом. Сьогодні місцеві служби за підтримки міжнародних рятувальників намагаються розчистити завали і відновити доступ у постраждалі райони. За оцінками ООН, 660 тисяч людей опинилися без даху над головою. Багато не мають доступу до води, їжі, медикаментів. Є повідомлення про те, що у відчаї люди грабують магазини і деколи один одного. Страх перед тим, що буде далі, на кожному обличчі. Єдина надія на зовнішню допомогу.
Ми виживаємо навіть попри те, що тут дуже важко. Ми втратили все – будинки, нічого нема. Нам треба кудись іти, треба знайти, де жити, що їсти і що пити.
Міжнародна спільнота терміново надсилає допомогу. Американські та австралійські військові організовують доставку вантажів. США вже виділили 20 мільйонів доларів на гуманітарні цілі. ООН каже, що треба зібрати щонайменше 300 мільйонів доларів.
Ever made Many thousands of people are reported to have died, and almost 10 million people have been affected.
Ми отримуємо повідомлення про загибель, ймовірно, тисяч людей. Стихія так чи інакше вразила 10 мільйонів людей. Я дякую членам ООН за їхній внесок у допомогу, але нам негайно потрібно розширити рятувальні та відновлювальні операції.
I thank member states for their contributions to the relief effort, which must expand urgently in the days ahead.
Очікуючи міжнародної допомоги, люди буквально штурмують місцеві аеропорти, де можуть сідати літаки з вантажами. У місті Таклобан, яке вважається чи не найбільш постраждалим, лише зусиллями військових вдається стримати натовп. Але серед розпачу є й миті надії. Ця жінка пливла в океанських хвилях та чіплялася за стовпи, щоб вижити. І серед цього хаосу змогла народити на світ нове життя. Руслан Петричка, Голос Америки.
Суд у Каїрі оголосив про скасування в Єгипті надзвичайного стану. Це означає, що в країні не буде діяти і комендантська година. Надзвичайний стан був введений в Єгипті у серпні цього року після розгону сидячих протестів прихильників усунутого від влади президента Мухаммеда Мурсі. Про інші події вівторка, 12 листопада, у короткому огляді новин. Російський МЗС викликав польського посла та заявив рішучий протест у зв'язку з безчинствами навколо російського посольства у Варшаві. Москва вимагає від Варшави вибачень за безлад, влаштований напередодні ультраправою молоддю в польській столиці. Під час безпорядків, спрямованих переважно проти представників ЛГБТ-спільноти, у будівлю російської дипмісії у Варшаві були кинуті петарди. Другий день тривають протести у Бангладеш, де на вулиці вийшли тисячі працівниць текстильної індустрії. Поліція намагалася розігнати жінок за допомогою сльозогінного газу та гумових куль. Розлючені працівниці, протестуючи проти небезпечних умов роботи та низької зарплати, кидали каміння в охоронців та намагалися взяти штурмом фабрики. За даними поліції, щонайменше 50 учасниць протестів зазнали тілесних ушкоджень, а 200 фабрик було закрито. Щонайменше одна учасниця протестів загинула та десятки були заарештовані під час зіткнень демонстрантів з поліцією столиці Камбоджі Пномпень. Близько тисячі фабричних працівників, переважно жінок, намагалися пройти маршем до будинку прем'єр-міністра країни, вимагаючи підвищення мінімальної заробітної плати. Афганська поліція підпалила близько 20 тонн наркотиків у приміській зоні Кабулу. Наркотичні речовини були вилучені протягом кількох останніх місяців. За словами представника управління ООН з наркотиків та злочинності, останнім часом вирощування опіумного маку збільшилося у районах, контрольованих Талібаном, як також і число наркозалежних в країні.
У Нью-Йорку відбулося нагородження премією «Гламурна жінка». Серед тих, хто отримав цю престижну нагороду – Леді Гага, Барбара Стрейзанд, пакистанська школярка Малала Юсуфзай та вчителька початкової школи Сенді Гук Кейтлін Рук де Беліс. Остання врятувала життя своїх учнів, ховаючись разом з ними у шкільному туалеті під час стрілянини в місті Ньюпорт у штаті Коннектикут майже рік тому. Нагорода «Гламурна жінка» вручається кожного року жінкам-політикам, представницям сфери розваг та спортсменкам, які докладають зусиль для підняття статусу жінок у всьому світі. Віктор Янукович останні тижні вже насмерть ногами забиває угоду про асоціацію з ЄС. Так заявила ув'язнена колишня прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко, коментуючи події навколо порушення кримінальних справ проти її захисника Сергія Власенка. А американська газета «Нью-Йорк Таймс» пише про те, що Європа, цитую, виглядає не надто готовою брати на себе більшу відповідальність за недієздатну економіку країни. Тим не менш, урядовий уповноважений з питань європейської інтеграції Валерій П'ятницький залишається оптимістом. Він вважає, що угода про асоціацію з ЄС буде підписана.
Я взагалі оптиміст з точки зору того, що от відбувається з Україною. Навіть в найгірші часи ми якось вміємо сконцентруватися в останній момент і ну, прийняти якісь рішення, які дозволяють нам рухатися вперед. Да? І багато таких, знаєте, було моментів, які ми переживали. От нещодавно, 5 років тому, ми стояли на порозі там Світової організації торгівлі, було дуже важко, було незрозуміло, ми закінчимо чи не закінчимо. Сконцентрувалися, це зробили.
Підписання угоди про асоціацію з ЄС та пов'язані з тим вигоди і виклики урядовець порівнює з купівлею нової квартири. Натомість непідписання він уподібнює ситуацію, коли люди залишаються жити у старій хрущовці.
Економіка України, я думаю, в цілому отримує новий позитивний поштовх. Це, знаєте, це як коли ви отримуєте нову квартиру. Да? Ви розумієте, що ви на цю квартиру витратили всі свої кошти, да? Але ви, що називається, концентруєтесь на тому, що ви хочете жити краще. Ви починаєте робити ремонт, ви починаєте краще працювати з вищою продуктивністю, ви хочете, скажімо так, її прикрасити чимось і так далі, і тому подібне. Тобто ви не хочете жити, от, умовно, так, як вам вчора не подобалося. Ви хочете, щоб ваші діти мали кращі можливості, кращу освіту, кращі послуги і так далі, і тому подібне. Тому в цьому випадку ця угода, от це можна порівняти з тим, як ви собі придбали нову квартиру, ви дивитеся в завтрашній день, ви хочете розвиватися, рости, жити.
З тривалим візитом у Сполучених Штатах перебуває святіший патріарх Київський всієї Руси України Філарет. У плані його візиту відвідання парафій в Нью-Йорку, Нью-Джерсі, Чикаго, Мериленді та Іллінойсі. Під час перебування у Вашингтоні його святість завітали і до нашої студії. Дякую, вашій святості, що знайшли час прийти до нас, взяти участь в нашій програмі. Скажіть, будь ласка, під час свого візиту у США ви не лише зустрічаєтесь з парафіянами та священниками, а також зустрілися з конгресменами та сенаторами і з представниками Державного департаменту США. З чим це пов'язано?
Ну, по-перше, головна мета мого візиту в Сполучені Штати Америки – це відвідання своїх парафій, парафій Київського патріархату. Я звершую богослужіння, проповідую, вирішую проблеми, які виникають в вікаріаті, і поруч з цим маю зустрічі із конгресменами, із державним департаментом. Яка мета зустрічі з конгресменами, сенаторами і з держдепартаментом? Тому що в цьому році буде вирішуватися питання про вступ України асоційованим членом в Європейський Союз. Це питання для нас, для українців і для української держави має дуже важливе значення. Це питання доленосне, якою Україна буде в майбутньому і яку вона буде відігравати роль в Європі. І тому зараз до цього питання прикована увага не тільки у всіх українців, а і європейців, війде Україна чи не війде. І ми хочемо, щоб Україна ввійшла в Європейський Союз. І тому і просимо допомоги і Сполучених Штатів Америки, зокрема і конгресменів, і сенаторів, і Держдепартаментів, щоб вони допомогли нам війти в Європейський Союз.
Це цікаво, що церква відіграє таку активну політичну роль.
Тому що ми не втручаємось в політику, ми завжди заявляємо, що ми в політику не втручаємось. Але оскільки це має доленосне значення для українського народу, а церква завжди була, є і буде з народом. Тому ми не байдужі до такого важливого питання.
А раніше ви говорили про тиск, який чиниться на Українську православну церкву Київського патріархату з боку Московського патріархату і за підтримки влади. Чи цей тиск триває?
Це було на початку президентства Віктора Януковича. Ми відчули такий тиск, тому що Москва думала, що якщо прийшла Нова влада, то можна за допомогою влади приєднати Київський патріархат до Московського. Але Київський патріархат на сьогодні настільки міцний, що вже його приєднувати до Росії нема ніякої і сенсу нема, і можливості нема. І наша українська влада відчула це і тому змінила своє ставлення до Київського патріархату. Тобто президент рівно ставиться до всіх церков, і до Московського патріархату, і до Київського патріархату, і до Греко-католицької церкви, і до всіх інших. Хоч він відвідує богослужіння Московського патріархату.
Тобто, і таке останнє питання. Під час зустрічі з парафіянами ви висловлювалися стосовно такого питання, як одностатеві шлюби, так само релігійна толерантність і порушення прав людини. Якщо можна, дуже коротко ознайомити наших глядачів з позицією церкви щодо цих питань.
Справа в тому, що не тільки Київський патріархат виступає проти одностатевих шлюбів, а й Московський патріархат, і Греко-католицька церква, взагалі всі церкви і релігії, які входять до складу Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Ми зробили спільну заяву про наше несприйняття цього закону. Мало того, ми були двічі в Брюсселі і зустрічались там з керівництвом, з депутатами, і теж заявили, що наші церкви ніколи не приймуть цей закон.
Дуже дякую і нагадаю, що гостем нашої студії був святіший патріарх Київський всієї Руси України Філарет. І це на сьогодні в мене все. Ви дивилися «Час-тайм». Для вас працювала Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре.